Привіт, одолюбчики! Раді знову вас бачити. Сьогодні покажу кілька способів, як можна фіксувати початок і кінець робочого дня за допомогою застосунку «Відвідуваність». Знати, коли співробітники приходять і йдуть з роботи, важливо, бо дає розуміння, хто працює понаднормово, а хто, може, і не відпрацьовує належне. Так HR та керівники можуть краще оцінити роботу команд, а в разі потреби своєчасно втрутитись. Тож ходімо подивимось, як це працює в нашій базі. Долобі вже залогінений у своїй базі, тож коли в системі встановлено модуль «Відвідуваність», користувачі можуть фіксувати робочий час просто з головної панелі або в будь-якому іншому модулі.
Just have to use
Для цього є оці позначки вгорі праворуч, вони завжди тут, хоч де би не були в системі. Ось ця крапка показує мій поточний статус.
currently red,
Вона зараз червона, отже я ще не зафіксував свою присутність на робочому місці. Натискаю на неї, обираю «Почати зміну». І все, я вже на роботі. Крапка стала зеленою, а ще зафіксовано інформацію про час входу.
including the time,
І стартовано таймер, що відраховує робочий час.
as well as been checked in.
Зараз, звісно, часу 0, бо я ж щойно зайшов, а назва опції змінилась на «Завершив роботу».
Out, out.
Вікно можна закрити кліком на будь-якому місці на екрані. Можливо, спадає на думку, ну добре, але це ж програма для користувачів Odoo, а як бути з тими, хто не має доступу до системи? Гарне запитання. Для таких працівників є режим кіоску, покажу, як його налаштувати.
For employees
Йдемо до застосунку «Відвідуваність» та його налаштування.
that
Перший пункт – це режим, у якому відбувається фіксація приходу і виходу. У режимі кіоску можна обрати, як працівник буде фіксувати робочий час.
employees and users check in and out using the kiosk. They in through a
Через штрих-код або RFID-картку, вручну, або
both
будуть доступні обидва режими.
options.
Оберу обидва для наочності. Щоб користувачі могли фіксувати зміну з інтерфейсу Odoo, як ми щойно зробили, треба увімкнути відвідуваність у налаштуваннях.
Enable
Далі налаштовуємо самі кіоски.
going to work.
Якщо обрали варіант зі скануванням, треба вказати, чим будемо сканувати – спеціальним сканером чи камерою.
From a scanner,
Ми залишимо варіант зі сканером.
back camera. I'm going to use the scanner, so let's leave it on scanner.
Якщо обрали варіант вручну, можна увімкнути пін-код.
Employees use this adds an extra layer of security when manually checking in, so let's be sure sure to have that enabled.
Це додасть рівень захисту. А ще визначаємо, скільки секунд показувати повідомлення привітання чи до побачення.
Well, for this tutorial, I this to be
Для прикладу, поставимо 60 секунд.
last is the
І ще один момент. Це доступ до кіоску за URL-адресою. Її можна ввести в браузері будь-якого пристрою. Не потрібно заходити в Odoo, щоб скористатися режимом кіоск.
kiosk running.
Якщо є підозра, що адресу скомпрометовано, можна згенерувати нову за цим посиланням.
If your web address is compromised, it was this to generate a new URL, keeping our check-in secure.
Не забудьте усе це зберегти.
Let's not forget to save all this information.
Готово, кіоск налаштовано.
So
Дивимось, як він працює.
all I need to do,
Натискаємо режим кіоску вгорі і бум!
boom, here we are in our new kiosk.
Ось ми й тут. До слова, так само можна потрапити сюди за URL-адресою, щодо якої щойно йшлося.
Into our web browser.
Щоб відзначити прихід, достатньо просканувати бейджик.
Want to check in? Scanner.
Ось мій бейджик. Активуємо сканер. І вуаля!
Check
Я на робочому місці. На екрані тепле вітання і важлива інформація. Дата і час входу.
the check-in
А якщо у зворотньому порядку, покаже, скільки годин відпрацював.
I have, it gives me my previously checked in hours.
Уявімо, день закінчився і час вже додому.
I forgot my barcode badge.
А я забув бейджик.
Well, I'll just click
Буває. Натискаю «Ідентифікація вручну». З'являється список працівників.
at our company.
Це ті самі дані, що і у застосунку співробітники. Якщо список великий, можна відфільтрувати за відділом або просто ввести своє ім'я у пошуку.
Or I can just type my name up in the search bar. There I am.
Ось я вводжу свій унікальний секретний пін-код
So myself. Now, secure unique PIN number.
і натискаю ОК. Готово.
That
Завершення роботи зафіксовано.
close out the
Щоб завершити екран із прощанням, натискаю «До побачення», щоб наступний колега не побачив мої дані.
doesn't see. I can click the goodbye to close out the screen and return to the check-in page.
Є ще цікава штука.
There's one more. See how
Бачите, нема варіанту, як вийти з режиму кіоску чи то повернутися до Odoo.
my Odoo main dashboard button anywhere.
Єдиний спосіб вийти – натиснути кнопку «Повернутися у браузері».
Web browser.
Ой, сесію завершено.
Our session
Нас викинуло на сторінку входу, але не панікуй, це фіча безпеки.
back at our sign-in screen.
Кіоск ставлять на загальнодоступні пристрої, де можуть працювати не лише користувачі Odoo, а працівники, що не мають доступу до системи.
And
Тож важливо, щоб дані були захищені. Підсумуємо. Працівники, які не мають облікового запису в Odoo, можуть фіксувати зміну тільки через кіоск, а користувачі як через кіоск, так і з будь-якого модуля в системі, щось на кшталт всі квадрати прямокутники, але не всі прямокутники квадрати. Ось і все щодо того, як фіксувати присутність на робочому місці у модулі відвідуваність. Перегляньте ще інші наші ролики про цей застосунок. Дякую за перегляд та не забувайте про обідню перерву. Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера Odoo в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.